Сумська обласна телерадіокомпанія розширює горизонти. На радіо «Слобода ФМ» запускають нове ранкове шоу. Все для того, аби сумчани прокидалися у гарному настрої та починали свій день тільки з найкращої музики. Деякі сюрпризи від «Слободи» випитала Юлія Настенко.
Доброго ранку, пані, доброго ранку, панове. На Слободі ФМ віднині розпочинається найгарячіше, не побоюсь того слова, найвеселіше, не побоюсь того слова, ранкове шоу.
Доброе-доброе утро, Сумы! Всем привет! И с вами в ближайшие 4 часа на радио «Слобода» Борис Майоров, Карина Астахова.
Відтепер ранок на Слободі ФМ розпочинатиметься саме так. На радіо стартує новий проект. Будитимуть місто двоє креативних та позитивних ведучих.
Утро все-таки должно быть бодрым, радостным и, ну, как минимум, оно должно быть солнечным, независимо от погоды. Поэтому возникла идея взять двоих ребят, вот, которые будут город будить и область будить, удивлять, смешить, разыгрывать, дразнить.
Приваблювати дійсно є чим. Обіцяють жарти, розіграші, приправлені якісною, переважно українською музикою. Крім того, шанувальники «Слободи» зможуть не лише чути шоу, а й зазирнути за лаштунки радіостудії в режимі онлайн. А ще знайомитимуться з новими голосами та обличчями ФМки.
Я никогда раньше не имела отношения никакого к радио, но в то же время надеюсь обогатиться как личность за счет того, что окунаюсь в абсолютно новое, неизведанное.
А от колега Каріни вже досвідчений журналіст. Борис Майоров каже, вони зроблять все, аби сумчани розпочинали свій день на позитивній хвилі.
Можу пообіцяти, що буде весело, можу пообіцяти, що буде драйвово, і можу пообіцяти, що з нашою допомогою, з моєю, з допомогою Каріни, сумчанам і жителям області прокидатись буде набагато веселіше, радісніше.
Відтак програма стартує вже з наступного понеділка. Почути її можна буде щодня, починаючи з 7 ранку на хвилі 88,1. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.